Ліф з найгіршою в Україні батарейкою ще досі совається. Вже четвертий рік. А, намотали триста, да, тридцять чимось тисяч. Обіцяв, перепрошую, не виконав. А, обіцяв на тридцяти тисячах зробити детальний огляд. А, немає часу. Вибачайте, ну, шановні підписники, любі друзі, ну, просто у нас місто вже третій чи четвертий тиждень майже без світла. Зараз он ліфчик розвозить деячки, встановлюємо світло, хоч якесь людям, бо, ну, на жаль, така у нас зараз ситуація. По ліфу, як тільки буде можливість, обов'язково зроблю більш детальніше відео. Нагадаю, ліф тринадцятого року, три поділки, здоров'я сох тридцять два відсотки, досі совається. Обов'язково, обов'язково, як буде час, буде більш детальне відео. Всім дякую.